Мене безпідставно зненавиділи. Матвія дванадцятий розділ з двадцять другого по тридцять другий, з тридцять восьмого по сорок другий вірші. Заголовний текст. Хто не зі мною, той супроти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Вірш тридцятий. Іноді здається, що на полі бою кожен воює сам за себе. Всі передові, здається, губляться в плутанині, але в кінці перемога покаже ті ж чіткі розмежування, що й на початку битви. За словами великого учителя, уся людська сім'я знаходиться на тому чи іншому боці великої битви між добром і злом, правдою і неправдою, Богом і сатаною. Немає сумніву в тому, як закінчиться битва, Бог здобуде перемогу. Дійсно, Біблія запевняє нас, що будь-який час він може швидко покласти край конфлікту, визволити своїх святих, здолати сатану та його імперію тощо. Божественна обітниця говорить, що це станеться у своєму часі в Бога, коли церква буде укомплектована і змінена силою першого Воскресіння, коли настане час для встановлення тисячолітнього царства Месії, щоб благословити всі народи землі. Запитують, чому гріх торжествує вже шість тисяч років, дві тисячі з яких минули відтоді, як Месія помер, щоб відкупити грішників і звільнити їх від смертного вироку. Відповідь у тому, що протягом цих дев'ятнадцяти століть він милостиво наділив деяких знанням своєї волі, випробовуючи їхню вірність до себе, свого закону, своїх представників, намагаючись знайти серед них тих, хто показує свою вірність, тих, хто мають в серці принципи праведності. Наше нинішнє дослідження показує, як деякі під час першого приходу були випробувані таким чином, і ми знаємо, що протягом дев'ятнадцяти століть досвід послідовників Назарянина був схожий на його власний. Нерідко їх ненавиділи без усяких на те підстав, їх зневажали, неправильно розуміли, на них зводили наклепи, часом навіть їхні побратими по релігії на поважних посадах. У кожному такому випадку ми повинні пам'ятати, що в конфлікті є тільки дві сторони – сторона Бога, правди, праведності і сторона неправди, брехні, сатани. Бачучи, як сліпо книжники, фарисеї і законовчителі ненавиділи Ісуса і всіляко лихословили Його, ми розуміємо, що насправді вони були на боці сатани.
Коли ми бачимо, як Савло з Тарсу каменував Степана, а інші переслідували послідовників Ісуса, ми розуміємо, що вони були на службі в сатани, були введені ним в оману, і в деяких випадках, ми впевнені, ці слуги сатани і неправедності дійсно думали, що служать Богу. Тому давайте будемо обережні в цьому, пам'ятаючи слова великого учителя. Не можете Богові служити й мамоні. Хто не зі мною, той супроти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. На жаль, скільки шляхетних людей ненавмисне виявились на хибному боці великого протистояння, змагаючись проти Бога й правди, введені в оману противником через незнання. Дозволяючи цей конфлікт і певну міру темряви, Бог ще ефективніше випробовує, перевіряє тих, кого Він покликав бути його народом. Ми не тільки безпосередньо випробувані щодо того, який бік ми будемо займати, але в другорядному значенні ми маємо випробування нашої покори. Хто чесний серцем, але робить помилку, борючись проти Бога, той, коли його очі розплющаться, отримує велике випробування покори з метою визнати свою помилку і стати ревним для правди. Хто на правильному боці, той також повинен пройти випробування покори, щоб не пишатися своєю перемогою, але покоритися під міцну Божу руку, щоб він його свого часу повищив. Сатана, створений на вищому рівні, названий князем демонів у своїх стосунках з упалими ангелами. Згадайте про оману в серцях фарисеїв, яка спонукала їх звинуватити учителя в тому, що він сам сатана, і цим пояснити його силу виганяти демонів. Учитель знайшов час, щоб докладніше поговорити з ними на цю тему і показати, що якщо прийшов час, коли сатана буде виступати проти своїх спільників і слуг, то це означатиме швидке падіння його імперії. Він також сказав, що демонів виганяли деякі з тих, кого вони визнавали і шанували. Якщо б він мав бути Вельзевулом, який виганяє демонів, то що за їхньою логікою казати про їхніх ближніх друзів, які іноді використовували цю силу? З іншого боку, якщо він Божою силою виганяє демонів, то це свідчення того, що Боже царство близько, як він це проголошує. Таким чином, відповівши на їхній спротив, він показав, що вони виступають проти нього і проти його слова, а це означає, що якщо він є представником Бога, то вони виступають проти Бога. Тоді він звернув їхню увагу на факт, що їхні слова богохульні, оскільки вони приписують Божий Дух, Божу силу в ньому силі сатани.
А так як вони це робили без дійсного на те приводу і всупереч усім доказам, це свідчило, що вони були злими в серці. Усі звичайні гріхи внаслідок гріхопадіння, невігластва, забобонів тощо остаточно у Божому провидінні отримують прощення, але свідомий гріх проти світла, проти знання буде гріхом проти Божого Духа. І за цей гріх не буде прощення ні в цьому віці, ні в майбутньому, ні в цьому євангельському віці, ні в тисячолітньому. Якби гріх був вчинений проти повного світла, то його заслугою, його покаранням було би знищення, друга смерть. Але цілком очевидно, що це було би гріхом лише для небагатьох. Для більшості це була би суміш умислу з незнанням, і якщо так, то частка поганого, представлена незнанням, могла би отримати прощення. Але частка, представлена умислом, вимагала б покарання, так як вона не підлягає прощенню. Книжники і фарисеї, заздрячи його популярності, запитали про знак, про доказ його месіанства, вважаючи його вчення і чудеса недостатнім доказом. Тоді він розповів їм про знак, який прийде до них занадто пізно. Його перебування в гробі відповідатиме перебуванню Йони в череві великої риби. Він запевнив, що народ поганської Ніневії у віці суду у тисячолітньому віці стоятиме вище від них, тому що ніневітяни покаялися від проповіді Йони, а ці не покаялися від проповіді більшого, ніж Йона. Цариця Шеви подорожувала здалеку, щоб почути мудрість Соломона, а ті, хто знаходився в присутності більшого, ніж Соломон, не зрозуміли цього і не прислухалися до його послання. Давайте не будемо такими ж засліпленими, але всім серцем приймемо Назарянина і підемо за ним.